Господнього на кожний куточок землі. Амінь, гайде саріканде. По-різному буде проходити церква Господня через вузость. Ріміне сарен, не страшіться, а з твердостю віри поставте в ваші серця. Так должно бути, так должно збутися. Амін, гайде сарен. І тоді віра ваша буде утверждатися, укріплятися, а плоть буде маліти, маліти, маліти. Рамар гайде сарен. Так Господь нині буде час від часу, амін, уводити у переміни час, часу церкву свою, народа свого, но певними мірками, дітки, кожна душа буде йти через очищення. Запомніть, все буде Господь на добро, на добро, на добро. Амінь, амінь, допускати. Амінь.
Амінь.
Так говорить Дух Святий.
Слава тобі, Ти.